Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ десятий. Побачення. Христина залила окропом з чайника яскраві помаранчеві шкірки апельсина у чашці і задумливо поглянула у вікно. По кухні й коридору розповсюдився стійкий аромат цитрусових. Цей апельсин вона з'їла ще три дні тому, а шкірки засушила, щоб мати змогу тепер насолоджуватися фруктовим чаєм. Дівчина твердо вирішила економити кожну копійку, адже відчувала, що на роботу вже не повернеться. Принаймні не на ту, де з неї кожного дня шкіру живцем здирають. Образно, звичайно ж. На білій чашці була зображена чарівна сіра мишка в чепчику, окулярах та червоно-білій сукні, яка пекла пиріг. «Вишневий», – замріяно прошепотіла Христина. В сиротинці нам ніколи не пекли вишневі пироги. Від думок її відірвали чиїсь крики біля ліфта. Тихенько підкравшись до дверей, вона подивилася у вічко. «А щоб тобі, піаніст, щоб тобі руки повідсихали, як ти зі мною так чиниш?» Навпроти сусідської квартири горлопанила висока, худюща, як жердина, розпатлана блондинка. Навпроти неї стояв весь почервонілий, знервований сусід Павло. «Ти що, сам святий?» – продовжувала кричати дівуля. «Ти ж мені гроші не даєш, а на що мені жити, жлобисько?» «Олено, заспокойся». «Олено, заспокойся!» – передражнила його білявка. «Окуляри натягнув на носа, інтелігент, на одне місце собі їх натягни». Павло почервонів, як рак, в той час як та сама дівчина, розлючено смикаючи за ручку, потягла свою валізу вниз по східцях, продовжуючи щось невдоволено бурмотіти і сама з собою сперечатися. Христина не втрималася і відчинила двері. «Вибач, у тебе все в порядку? Я почула крики і вирішила перевірити». «Т- так», – запинаючись, відповів Павло, – «це моя колишня дівчина». «Ну нічого, може ще помиритися». Христина вдала, що й справді цього бажає. «Та навряд чи», – задумався чоловік. «Взагалі-то вона мене обікрала, винесла фамільні дорогоцінності, що мені мама подарувала, до ломбарду». «Та ти що?» – схопилася за голову і відкрила рота від здивування Христина. «Ага», – криво посміхнувся Павло, – «і таке буває». І мовчки повернувся до своєї квартири. У нас би в сиротинці за таке накрили б зверху мішком і били, поки не пройшла похота брати чуже, подумала Христина.
Пройшовши на кухню, дівчина знову взяла в руки чашку з чаєм з апельсинових шкірок, сіла на стілець та задумалася. Від думок її відірвав дзвінок у двері. На порозі стояв вже абсолютно спокійний та незворушний Павло. «Сьогодні привезли піаніно», – сказав він з посмішкою. «Тому, якщо буде бажання, можемо повечеряти разом, і заодно я покажу, як я граю». «А, а як же», – показала очима на сходи здивована Христина, – «твоя дівчина?» «Вона вже давно мені не дівчина, але я думав, що ми хоча б друзями лишилися. Однак друзів не грабують, чи не так?» І він сумно посміхнувся. «Ну, що ж», – все ще сумніваючись, промовила вона, – «якщо так, то я не проти. Тоді дай мені півгодини, щоб я підготувався, я за тобою зайду». На тому й розійшлися. Христина дошкандибала до шафи з одягом та вибрала підходящу весняну сукню. Правду кажучи, таких суконь в неї було всього дві, тому й вибирати було особливо ні з чого. Однак дівчині подобалося думати, що вона готується до справжнього побачення і має великий та різноманітний гардероб. У домовлений час Павло подзвонив у двері. До нього вийшла нафарбована Христина у приталеній зеленій сукні, яка вигідно підкреслювала жіночу форму дівчини. «Ти прекрасна», – промовив, нервово поправляючи окуляри. «Дякую», – зашарілася дівчина. Всередині квартири Павла її обдало п'янким ароматом білих та жовтих нарцисів, які хлопець попередньо нарвав та поставив у вазу на кухні. Я запік овочі у духовці та купив пляшку червоного напівсолодкого вина. Христина схвально кивнула та якусь мить ніяково мовчала. Коли прийшли на кухню до столу, чоловік галантно відсунув стільця, допомагаючи дівчині сісти. Сам налив їй вина. «А ти ким працюєш?» – спитав, зацікавлено дивлячись Павло. «Моя робота ні на краплиночку не така захоплива та витончена, як твоя», – посміхнулася Христина. «Я бухгалтер з розрахунку заробітної плати в сільськогосподарській компанії». Павло здивовано підняв брови, бо ж дівчина аж ніяк не була схожа на бухгалтерку. Та у своє виправдання хочу сказати, що я не збираюся туди повертатися знову. Це був другий келих вина, і Христина відчула, що поступово втрачає контроль над ситуацією і розслабляється. «А я, знаєш, взагалі письменницею буду». І вона уважно подивилася в карі очі співрозмовника. «Уявляєш, письменниця Христина». Хлопець посміхнувся і доклав їй ще овочів в тарілку. «Так, поклади ще, будь ласка, баклажанчик, а краще два, ні, три. Ми, знаєш, діти з сиротинців, любимо попоїсти». «А вже ж».
«Зіграй мені щось», – раптом попросила дівчина, таке душевне, глибоке, щоб до серця дістало. Павло зіграв до Елізи Бетховена. Його пальці швидко й невимушено бігали по клавішах. Сам він, час від часу закриваючи очі, зливався з музикою, яку грав. Все його тіло, кожен м'яз рухалися вперед і назад, в такт звуків. І здавалося, що він та піаніно – це одне ціле, одне живе створіння, що вібрує, дихає і танцює. Христина заворожено слухала і дивилася на нього, укутавшись в ковдру позаду на дивані. Усе життя до неї підходили знайомитися лише неблагополучні та невиховані хлопці з району, а тут вперше зовсім інший чоловік – освічений, красивий, розумний, витончений. Та в нього навіть манікюр краще за мій, подумала про себе дівчина. Зі спини, граючи на піаніно, він виглядав ще більш привабливо та загадково в її очах. Закінчивши грати, Павло підійшов до неї і широко посміхнувся. «Ну як? Прекрасно, божественно, дуже гарно. Справді? Так, просто неймовірно граєш». Вони сиділи на дивані та мовчали. Павло м'яко пригорнув вже п'яну Христину до себе і погладив її по голові. «А хочеш, – раптом сказав, обнімаючи дівчину і притискаючи її до себе, – я покажу тобі дещо дуже цінне». «Дуже цінне?» «Так, але нікому не можна казати про те, що побачиш». «Ого, аж так?» – повільно проговорила дівчина, ледь язиком ворочаючи. «А вже ж, давай, швидко показуй». Тоді хлопець злегка підійняв дівчину за плечі, поставив на ноги, і вони пройшли в іншу кімнату. Він посадив її на ліжко, а сам прийшов до шафи. Замить повернувся з чималою скринею. «А що там?» – зацікавилася майбутня письменниця. «Хвилину, і побачиш», – підморгнув змовницьки. Поставивши скриню перед дівчиною, він відкрив її й мовчки спостерігав реакцію Христини, у якої аж відібрало мову. Дерев'яна скриня розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів була набита доверху коштовностями. Золоті ланцюжки товщиною з палець, рубіни, смарагди, сережки з камінням, каблучки, кольє. «Це що?» – прошепотіла вона. «Це мій спадок від батьків. А що ж тоді в тебе вкрала та блондинка?» «Лише манюсіньку частину того, що в мене є. Але тобі я довіряю на сто відсотків, тому й показав все це». У відповідь Христина лише вражено кивнула. Мабуть, через алкоголь, але її не здивувало, що на першому ж побаченні він довіряє їй на сто відсотків.
Розділ одинадцятий. Павло робить пропозицію. Ти знаєш, я відразу закохався, як тільки тебе побачив. Справді? Та хіба ж можна було тебе не полюбити? Посміхнувся чоловік. Така красива, з величезними карими очима на півобличчя і така беззахисна зі зламаною ногою. То ти закохався в мене через жалощі? Що ти? Але крім величезної симпатії і потягу, відчув також, що я потрібен, що я чоловік. Почекай, проговорив Павло і побіг в сторону базару, біля якого вони жили. А вже за мить повернувся з оберемком рожевих тюльпанів і протягнув їх Христині. Дівчина зашарілася і, обхопивши квіти обома руками, зарилася в них обличчям. Вона насолоджувалася п'янким, квітковим ароматом. На її руці блиснув золотий браслет, всіяний зеленим камінням, подарунок Павла. Дівчина ще шкандибала, але гіпс їй нещодавно вже зняли з ноги. «Посидимо в тебе, чаю поп'ємо», – запропонував Павло. Уже в квартирі Христина залишила чоловіка у себе в кімнаті, а сама пішла готувати чай. «Це ж треба», – подумала про себе дівчина, – як моє життя швидко змінилося. Лише нещодавно я була нещасною, самотньою бухгалтеркою з манюсінькою зарплатою, яка мусила гарувати двадцять чотири на сім, щоб вижити. А тепер... А хто я тепер, до речі? Сказати по правді, Христина ще й досі перебувала на лікарняному в сільськогосподарській компанії, де працювала раніше. Однак зараз все і справді було інакше. «Христино», – погукав Павло. «Так, ти не образишся, якщо я дещо тобі запропоную?» «Що саме?» Вона зайшла до кімнати з металевою тацею в руках, на якій розміщувалися дві чашки чаю, блюдце з золотистим прозорим медом та вівсяне печиво. «Слухай», – почухав потилицю Павло, – «ти ж сама казала, як тобі на тій роботі погано. Не повертайся туди». І він швидко поглянув їй у вічі. «Я добре заробляю і можу забезпечити нас обох. Не ображайся, але наскільки я пам'ятаю, то ти просто музикант, який час від часу виступає у філармонії». «Ну», – він нервово поправив окуляри, – «це правда, але не вся. Частину коштовностей я ще десять років тому продав і купив чотири квартири у нашому місті та ще дві в Києві. Я живу з грошей за оренду цих квартир, а музика то вже так, для душі, можна сказати».
Христина здивовано слухала. Виходило, що він не такий творчий і легковажний, як вона раніше думала. «Ти ж хотіла бути письменницею, от і будь», – продовжував мовляти чоловік. «Я забезпечу нас обох. Ми з часом одружимося, об'єднаємо ці дві квартири в одну і заведемо дітей. Одна з цих двох квартир належить не тобі, а Галині Олексіївні, якщо ти не забув», – посміхнулася Христина. «Я викуплю її», – впевнено проговорив Павло. «Я орендував її через близькість до філармонії. А тепер, коли й ти тут, коли я знайшов кохання мого життя, то можу тут осісти. Разом це буде простора, чотирьохкімнатна квартира, де ми будемо жити довго і щасливо». Христина вагалася. «Ти пропонуєш жити разом?» «Я пропоную трішки, декілька місяців пожити разом, а потім одружитися. А ще я пропоную тобі кинути роботу, займатися тим, до чого в тебе є талант і лежить душа. Я, я не знаю, я подумаю, добре, ти застав мене зненацька з цією пропозицією». Та через тиждень, коли вони вечеряли у ресторані, Павло знову порушив це питання. «Люба моя чорноока красуня», – сказав він пафосно і налив їй майже повний келих червоного вина. «Ти подумала над моєю пропозицією?» Дівчина напружилася і втиснула голову в плечі. «Офіціант!» – голосно вигукнув Павло. «Несіть торт, що я замовив, і все як домовлялися». Той з широкою посмішкою кивнув і зник за шторкою на кухні. За хвилину він повернувся з тацею, на якій возвеличувався святковий торт в три яруси, прикрашений фруктами та ягодами. Побачивши його, дівчина охнула. Зверху на торті була встановлена їстівна лялька, дуже схожа на саму Христину, також темноволоса, кароока і тендітна. Біля її ніг лежала маленька оксамитова червона коробочка. Неприємний холод прослизнув всередині. Дівчина мимоволі скривилася, а її брови поповзли вверх. «Люба моя дівчинка!» – голосно на всю залу проговорив Павло, який вже вскочив на ноги й стояв біля торта. «Таку, як ти, я чекав усе життя. Твої очі, в яких можна потонути, твоє блискуче волосся та витончена фігура, а найголовніше, твоя глибока, вразлива душа звели мене з розуму». Дівчина нервово слухала, прикусивши нижню губу. Здається, це занадто. Може, зараз спробувати втекти? Тим часом ще один офіціант заніс до зали букет червоних ста троянд на довгих ніжках. «Люба моя Христина, я прошу тебе при всіх цих випадкових свідків стати моєю дружиною, моєю супутницею довіки.
Допоки смерть не розлучить нас. І він легко, однією рукою схопивши букет, а іншою діставши коробочку і відкривши її, підскочив до Христини. Всередині знаходилася каблучка з білого золота та з величезним діамантом. Очі Христини розширилися і стали схожі на два великі блюдця. Брови поповзли догори. Вона ошелешено дивилася на Павла, поки той спритно вдягав їй каблучку на пальця. «Ну, от і все», – щасливо сяючи очима, проговорив він. «Тепер ми точно одружимося і будемо жити довго і щасливо». Христина підняла свої перелякані очі поверх плечей Павла і несподівано побачила, як за скляними дверима біля входу до ресторану стоїть та сама блондинка Олена. Вона пильно, не відводячи погляду, дивилася в очі Христині і, здається, хотіла з нею поговорити. «Павло, а хіба це не...» Христина пальцем показала на місце, де щойно була Олена. «Хто там?» – безтурботно озвався Павло й озирнувся. Та біля дверей вже нікого не було. «Ніхто, то мені здалося», – пробурмотіла Христина і схилилася над шматком торта.